Спонсор показу – медичний центр «Здорова родина». Здорова родина. Здорова країна. Усім привіт! Вітаю вас у рубриці «За лікарським рецептом». Сьогодні ми завітали у медичний центр «Здорова родина» та поспілкуємося з дитячим педіатром про гарячку. Добрий день, Галино Іванівно. Розкажіть, будь ласка, що таке гарячка і чому вона виникає?
Добрий день. Гарячка – це, можна сказати, така захисна реакція нашого організму на вплив якихось чинників, чи внутрішніх, чи зовнішніх. У дітей наших це найчастіше вірусні інфекції, ну і бактерії. І цей процес характеризується тим, що в організмі утворюється більше тепла, ніж завжди. В принципі, при захворюванні це нормально, тому що працює наша імунна система, і одним з сигналів її дії, її роботи є підвищення температури тіла. Також дуже цікаво знати, що температура більше ніж 38 градусів перешкоджає розмноженню вірусів, і потім вони гинуть. А якщо це вище 39, то особливо у дітей вона може бути небезпечною, може нашкодити нашому організму. Вірус потрапляє в організм, наприклад, там, на слизову носа або на слизову горла, і починає активно розмножуватися. Поки його ще мало, ми не маємо ніяких симптомів. А коли йому там сподобається, він почне гарно-гарно рости, стане його велика кількість, імунітет починає працювати. І тоді з'являється нежить, біль у горлі, підвищена температура тіла. Тоді в організмі починає збільшуватися кількість тепла. Але можливий і такий варіант, коли є вірусна інфекція, є нежить, біль у горлі, але температура не підвищується. Такий варіант також можливий. Як піднімається температура, ми зрозуміли, а от як саме її вивести організму, це питання. Виводиться саме тепло найбільше через шкіру, через капіляри нашої шкіри. Також може воно виводитися під час дихання і з потом. Тому дітки, коли мають високу температуру, вони часто такі липкі, мокрі, часто дихають. Помічали ми таку ситуацію. Також дуже важливо знати, що підвищена температура тіла, от ми привикли думати, що 36,6 – це норма, а вище 37 – це вже підвищення температури тіла. Насправді воно трошки не зовсім так, можна сказати.
Температура протягом дня коливається в межах 1 градуса. Найнижча вона тоді, коли ми спимо. Тому дітям під час сну її не варто вимірювати, вона навіть може бути нижча, ніж 36. А на висока, якби, підйом відбувається після якихось фізичних навантажень, емоційних або, наприклад, після того, як ми поїмо. І ще важливо пам'ятати, що у малюків, дітей до 2 місяців нормою вважається не 37, а 37,5. А у дітей до року 37,2 градуси Цельсія. І також таких дітей дуже легко перегріти, тому міряти температуру краще після того, як дитина проснулася, хвилин 10-15 побула без одіялок, без ковдрів, не укутана, щоб ми не мали таких хибно-позитивних результатів.
Які бувають види гарячки?
За клінічними проявами і за особливостями тепловіддачі ми можемо поділити гарячку на два типи – на бліду і на рожеву. Рожева гарячка характеризується тим, що оцей процес тепловіддачі проходить в нормі. При цьому ми бачимо, що температура у дитини підвищується поступово. Нема такого різкого скачку. Так само дитина каже, що її жарко. При огляді вона така шкіра рожева, дитина тепла, кінцівки також теплі і рожеві. Ну і пришвидшується дихання, і пришвидшується частота серцевих скорочень. А при блідій гарячці самий процес тепловіддачі він порушується, відбувається спазм капілярів шкіри, і температура тоді дуже швидко піднімається, але вийти вона не може, вона якби закривається надовше всередині. Тоді дитина скаржиться, що її знобить, її трусить, їй холодно. При огляді ми бачимо синюшність кінцівок, вони можуть бути холодні на дотик, дитина не волога. Так само буде прискорене серцебиття і дихання наше. Але оця така бліда гарячка, вона є небезпечна, тому що під час неї можуть виникнути судоми. Там йдуть метаболічні порушення в головному мозку, і вона потребує дуже пильного контролю зі сторони батьків і зі сторони лікарів.
Тобто можна зробити висновок, що бліда гарячка вона більш небезпечна, ніж рожева.
Так, вона більш небезпечна, тому що там, де швидкий різкий підйом температури.
Які препарати використовують при гарячці?
В дитячій практиці в нас є два безпечних препарати. Це парацетамол і ібупрофен. Парацетамол ми використовуємо в дозі 15 мг на кілограм і можна його дати кожні 4 години. Ібупрофен ми використовуємо в дозі 10 мг на кілограм і можна його дати кожні 8 годин. Тобто ібупрофен 3 рази на день, парацетамол 4 рази на день, не більше.
Щоб було простіше рахувати, є такий маленький секретик. Дозу ібупрофену, якщо ви купляєте звичайну форму, не форте, а звичайну, вагу дитини ми просто ділимо на 2. Наприклад, дитина 1 рік 10 кг. Якщо це ібупрофен звичайна форма, 10 кг ділимо на 2, у нас вийде за один прийом 5 мл. Якщо це форма форте, 10 кг ми ділимо на 4, і в нас вийде 2,5 мл за один прийом. З парацетамолом там трошки важче, тому що різні форми випуску треба складати пропорцію. Вам правильніше порахує лікар <laughs> дозу. От, і ще що важливо, якщо гарячка рожева, нам дитину не треба укутувати, не треба її зігрівати. Ми роздягаємо, лишаємо одну кофточку, знімаємо лишній одяг, щоб температура гарно виходила. Даємо багато рідини і жарознижуючий препарат. Якщо гарячка бліда, нам навпаки треба дитину зігріти. Можна укутати, можна одягнути, можна дати теплий чай, розігріти руки, дати грілку до ніг, щоб судинки розширилися і температура почала краще падати. І при цьому даємо жарознижуючий і також відпоюємо. І що важливо пам'ятати, препарат треба давати в правильному дозуванні. Якщо ви дасте малу дозу, температура просто підвищиться не через 8 годин, а, наприклад, через 4. І у вас виникне потреба в повторній дачі препарату. Тоді, якщо ми даємо препарат через рот, то ми очікуємо, що температура знизиться від 30 хвилин до години. Якщо це свічка, то вона може падати більше, ніж годину, навіть до 1,5 години. От. І якщо температура більша, ніж 39, ви не можете її знизити, тоді звертайтеся до лікаря, тому що це може бути небезпечно. Якщо ми використовуємо препарати, в нас не стоїть мета знизити температуру до рівня 36,6. В нас стоїть мета знизити її до такого рівня, щоб вона не нашкодила дитині. Якщо це було 39, за годину стало 38, окей, дуже добре, чекаємо далі, вона далі ще упаде. Якщо вона спиниться на рівні 37,2, добре, хай так і залишається. Просто ми її контролюємо. Тоді, якщо дитина не п'є достатньо рідини, сама температура буде дуже важко збиватися. Вам треба досягнути такого рівня, щоб на кілограм було десь 100 мл рідини в день. Тобто на 10 кг за добу це літра. Тоді у вас буде гарно проходити процес контролю температури. Яку дуже часто батьки питають, яку температуру ми збиваємо, яку не збиваємо. Все залежить від самопочуття дитини. Якщо вона при 38 бігає, грається, їсть і п'є, ми можемо її не чіпати, просто контролювати. Якщо 37,5 і скаржиться дитина на головний біль, якийсь слабкий, сонлива, не хоче їсти, тоді ми температуру збиваємо, щоб покращити самопочуття дитини.
Але треба пам'ятати про дітей, які мають в анамнезі судоми, тому що таким діткам не можна допускати температуру вище рівня 37,5. Це може бути небезпечно і судоми можуть повторитися. Тоді, що робити, якщо температура повторно росте через 4 години? Перше, ми перевіряємо, чи ми дали правильну дозу препарату. Якщо ми все дали правильно, і нам є потреба використовувати після 3 доз ібупрофену ще одну, тоді ми не даємо ібупрофен, ми даємо парацетамол, щоб не перевищувати добову дозу діючої речовини самого препарату. Тобто ми дали 3 рази ібупрофен, четвертий раз парацетамол, або дали 4 рази парацетамол, на п'ятий раз ми вже даємо ібупрофен. Але якщо такі підйоми є, тоді обов'язково звертайтеся до лікаря, треба розуміти, чому так відбувається, це не є типовим. Ну і останнє, але дуже важливе, перевіряйте, будь ласка, термін придатності препаратів і скільки часу вони можуть бути відкриті і використані далі, тому що дуже часто буває саме в цьому причина того, що температура не падає.
Дуже вам дякуємо за корисну інформацію.
І вам дякую.
Спонсор показу – медичний центр «Здорова родина». Здорова родина, здорова країна.